Новорічна ніч на театральному майдані, обіцяють, спокійною не буде. На тих, хто захоче зустріти дві тисячі сімнадцятий спільно із сотнями інших жителів та гостей міста, біля ялинки чекають різноманітні розваги в зимовому містечку та святкова атмосфера.
І новоріччя, саме перехід з тридцять першого на перше, з десятої години по четверту буде в режимі онлайн виставлена сцена, екрани і підібрані найновіші кліпи наших українських виконавців. Тобто святковий настрій буде зберігатися.
Біля ялинки можна буде покататися на ковзанах, скуштувати різноманітні різдвяні смаколики та напої.
Я всіх запрошую зустріти Новий рік, і я впевнений, що цей рік, який наступає, це буде рік миру.
До слова, громадський порядок та спокій мешканців області у період новорічно-різдвяних свят забезпечуватимуть більше півтисячі працівників національної та патрульної поліції.
шістсот п'ятдесят працівників Національної поліції та управління патрульної поліції міста Тернополя. Безпосередньо в місцях проведення масових заходів нам буде залучено триста працівників, а також військовослужбовці Національної гвардії. На центральному на театральному майдані також нами визначено і інші місця, це, зокрема, бульвар Данила Галицького, фабрика меблів «Нова», Березіль, де в яких мікрорайонах є ялинки, там будуть знаходитися поліцейські і будуть забезпечувати охорону публічної безпеки.
За безпекою дорожнього руху на автошляхах Тернопільщини будуть стежити шістдесят правоохоронців. Під пильним наглядом поліцейських, каже Руслан Балик, перебуватимуть і підприємці, які торгуватимуть хвойними деревами та піротехнічною продукцією.